Літом у садочку. У садочку зеленочку на жовтенькому пісочку літо вигравало, діток забавляло. Принесло пісочку в жменці на варенички Оленці, а Оксані і Людмилі у відеречку носило, на коляску і хатинку для маленької дитинки. Ось подушка, ось перинка, розстелила мох Галинка, а ці кленові листки для дитинки пелюшки. Віра буде сповивати, проказала тихо Ната, бо вона сестричку має й дуже гарно сповиває. Що там ваші пелюшки? От у нас грузовики, засміявся рижий Толя. Ми будуємо нову школу. Подивіться, як долають і містки, і перевали. Це вам не якісь ляльки, це ж бо є грузовики. Ти не дуже нахваляйся, тут Максимко обізвався. От загрузнеш і кінець, враз попросиш тракторець. Хоч він не такий пруткий, та потрібний ген який. Цілі дні в полях він бродить, оре, сіє і скородить, ще й збирає врожаї. І будови всі твої не обійдуться без нього, мого братика малого. Ой-ой-ой, закричав Стас, розвалився мій гараж. Я так старанно трудився, а він взяв та й розвалився. Едик глянув і сказав, я ж тебе попереджав, я ж казав, що треба знати, як гараж проєктувати, які кріплення давать, щоб він міцно міг стоять. Гей, сюди швидше біжіте, закричав Данилко з квітів. Я метелика спіймав, того, що давно шукав. Діти кинулись до нього. Що ж він там знайшов такого? Та Віталикова мама підійшла і всім сказала: досить гратись, фантазери, шофери та інженери, няні, вчені, господарки, трактористи, куховарки. По домівках спати час, завтра день чекає вас.
У садочку спорожніло, тільки літо залишилось. Сумно стало без маляток, захотілося поспати. Позіхнуло тепле літо і взялося сумовито сонечко вкладати спати. Буде день відпочивати. Кінець, а хто слухав, молодець.